Вітаю, дорогі мої! Сьогодні хотів би зупинитись окремо на питаннях про любов до Бога, про любов до ближнього. Як це не прикро, але написано: обманює той, хто каже, що любить Господа Бога, але ненавидить брата свого. І, звичайно, це істина. Істина записана в Святому Письмі. Істина, котру ми можемо кожен день перевірити і побачити на власних стосунках, побачити на стосунках між братами, між народами. І що можна сказати про любов до ближнього, якщо обманюють, брешуть в очі і кажуть, що вони щиро вірують? Переконайтеся на своїх ближніх, побачте цю істину кожному зі своїх рідних та близьких. Отже, возлюбіть Господа, як самого себе. Любіть ближнього, як самого себе. Допомагайте одне одному, і Бог воздасть вам. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мої канали, ставте лайки, пишіть коментарі. Завжди з вами Ігор Туз.